Нещодавно М В Ф оновив прогнози розвитку економік світу. Сполучені Штати Америки будуть зростати на дві цілих сім десятих відсотка, а Європа лише на нуль цілих вісім десятих. На графіку ви можете побачити, що низькі показники мають ключові економіки Європи – Німеччина, Італія, Британія, Франція. І це не нова ситуація. Європа останніми десятиліттями зростає гірше за Сполучені Штати Америки. Чому так відбувається, будемо розбиратися. З вами Валентин. Як не дивно, але в Європі, в якій породилися глобалістичні економічні процеси, почали програвати від них самих. На початку все йшло добре. До прикладу, з останнього після Другої світової війни сталося німецьке економічне диво, італійське економічне диво. Також друге дихання європейських економік було після реформ Маргарет Тетчер. Вони повпливали загалом, і багато державних підприємств було приватизовані, і запустилась конкуренція, що оновило економіки і дало їм теж поштовх. Та все ж останніми роками все йде погано. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Франція, Німеччина, Британія були майже на одному рівні за В В П за душу населення Сполучених Штатів Америки – двадцять-двадцять дві тисячі доларів. В дві тисячі двадцять другому році В В П С Ш А складало сімдесят шість тисяч доларів на душу, тоді як у передовій четвірці економіки Європи від сорока до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. З дев'яностих років світовий список корпорацій очолили американські технологічні гіганти Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, тоді як в Європі не з'явилось глобальних компаній та стартапів, а у списку найбільших європейських компаній не відбулось значних змін. Там залишаються енергетичні та автомобілобудівні фірми Shell, Volkswagen, Uniper, British Petroleum, Mercedes, Siemens та інші. На графіку ви могли б помітити ринкову капіталізацію венчурних компаній, що оцінюється в понад один мільярд доларів. Тільки подивіться, як скоротилась частка Європи у топ сто найбільших компаній. Європейський бізнес розквітав в п'ятдесятих-дев'яностих роках, але після двохтисячного року, а особливо після дві тисячі десятого, став програвати в глобальній конкуренції. Одна з переваг економіки Сполучених Штатів Америки перед Європою є єдиний ринок та регуляторне середовище. У С Ш А, не дивлячись на різноманіття різних нормативних актів між штатами, все ж таки вони не так впливають на ведення бізнесу, а загалом погоду там роблять саме федеративні акти. В принципі, як бізнесмен можу зайти в будь-який штат, виконуючи федеральне законодавство і невеличку специфіку місцевих штатів. Загалом економічна діяльність для бізнесу по всій Америці зрозуміла та проста. Тобто міжштатна торгівля в Сполучених Штатах майже не обмежується. Цей єдиний ринок спрощує операції, знижує витрати для бізнесу і дозволяє безперешкодно здійснювати міждержавну діяльність, що в свою чергу стимулює інвестиції та економічне зростання. Не дивлячись на те, що Європейський Союз багато зробив для уніфікації правового поля в Європі, то все одно бізнесмен кожний зіштовхується з різноманіттям правових систем в кожній з країн Європейського Союзу.
Ці відмінності можуть ускладнювати транскордонну торгівлю та інвестиції. Різні податкові режими, трудове законодавство та захист прав споживачів створюють додатковий тягар на бізнес, що працює на території ЄС, роблячи блок менш привабливим для інвесторів порівняно з більш однорідним ринком США. Нещодавно М В Ф теж підкреслив і підрахував вигоди від зменшення витрат на внутрішні бар'єри в рамках Європейського Союзу. Зменшення лише на десять відсотків таких бар'єрів може надати всьому регіону довгострокового зростання на сім відсотків. Ця стратегія може бути набагато ефективнішою, ніж різне субсидіювання, коли неефективно і не дуже правильно розподіляються купу ресурсів, грошей на підняття бізнесу, а насправді потім він вибігає, бастує, блокує все, що можна, звикаючи не працювати на ринку, а звикаючи отримувати від європейського чиновника копійку. Власне, з аграркою Європи так вже й сталося. Міжнародний валютний фонд також попередив Європейський Союз, що він дуже сильно собі нашкодить, якщо включиться в гонку субсидій, які зараз започаткували Сполучені Штати Америки та Китай. М В Ф вважає, що замість того, аби копіювати той самий закон про зменшення інфляції, який був прийнятий в Сполучених Штатах Америки, там аж на триста шістдесят мільярдів доларів даються різні пільги, субсидії, особливо зеленій енергетиці, то Європейському Союзу треба не цим займатися, а покращення правових режимів внутрішнього ринку і робити ставку на зростання цього внутрішнього ринку. За оцінками М В Ф, спроба повторити рішення Сполучених Штатів Америки може привести до скорочення економіки Європейського Союзу на нуль цілих шість десятих відсотка. Незважаючи на ці застереження, Європейський Союз пом'якшив багато правил надання державної допомоги з початку пандемії коронавірусу, щоб забезпечити більшу гнучкість для країн-членів у підтримці своїх економік, особливо в таких секторах, як зелена енергетика. Ця зміна привела до збільшення субсидій на дві третини і значно спотворює ринок і економіку співдружності в порівнянні з минулими роками. Напруженість у стосунках між Сполученими Штатами і Китаєм вже спонукає Європу вводити мита, аби, наприклад, боротися від субсидійованих китайських товарів. Китайська економіка вкидає з бюджету гроші на експорт, тим самим Європа захищається збільшенням мит на ці товари, аби внутрішній виробник міг нормально конкурувати. Це, в принципі, не є поганим рішенням. Регуляторне та податкове середовище Європейського Союзу теж більш складніше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Там важче найняти людину на роботу, є більше екологічних норм і норм щодо умов праці. Так, часто ці правила справді захищають незахищені соціальні групи, але разом з цим шкодять зростанню інновацій бізнесу. Треба шукати золоту середину і домовленість між тим і іншим. І видно, що Європа занадто переймається регуляціями бізнесу, ніж надавати йому можливості зростати і шукати рішення.
Знову таки, треба шукати консенсус, золоту середину, а в Європейському Союзі є країни, які навпаки, поза будь-якою логікою шкодять цілим секторам економіки, впроваджуючи незрозумілі і неефективні регуляції. Попри те, наприклад, що Європейська комісія визнала атомну енергетику зеленою, безпечною, Німеччина свідомо закриває і забороняє цей сектор енергетики в своїй країні. Тобто сама Єврокомісія каже про те, що курс на атомну енергетику є нормальним, і збільшення теж є нормальним. А Німеччина каже, ні, ми будемо лише займатися зеленою повісткою. І проблеми зеленої повістки як такі немає. Питання в тому, яким чином вона втілюється. А по суті, якась гонка між пропагандистами зеленої енергетики будь-за яку ціну і намагання втілити їх ідеї «Європа зелена вже завтра», шкодячи власній економіці. Ну ж треба покласти цей рух до зеленої енергетики на певну мапу, певних логічних кроків, логічного розвитку і сталого зростання, і до певних років можна дійти справді до дуже зеленої енергетики. Але роблячи це галопом, відповідаючи на заклики екологічних діячів, які вимагають все зробити тут і зараз. Але не треба ж так діяти, треба логічно рухатися до свого світлого екологічного майбутнього. Ну і знову-таки тут ми бачимо, що різні країни ведуть різну економічну діяльність. Франція, наприклад, будує атомні реактори, Британія теж, а Німеччина ні. І це теж впливає на розвиток Європейського Союзу в цілому. Хоча Британія, звісно, вже не в Європейському Союзі, але разом з тим є різні країни, так, в Європі і поза нею, але які все ж таки взаємодіють економічно разом спільно дуже сильно. Також впливає рівень податкового навантаження. В Європейському Союзі податків десь приблизно сорок два відсотки від В В П, у Франції взагалі сорок вісім відсотків, тоді як С Ш А чи не на третину менше. Ще один важливий фактор – це спосіб інтеграції мігрантів і можливості інтегрувати цих мігрантів. Мігранти – це важливий фактор, особливо коли у тебе народжуваність не дуже висока, але їх можна інтегровувати ефективно і в нормальному форматі, а можна створювати собі додаткові соціальні проблеми. То так виходить, що не дивлячись на крик там про кордон і інше, в С Ш А мігранти гарно адаптовуються і стають частиною економіки вже дуже швидко. То в Європейському Союзі все навпаки. У С Ш А є ця американська мрія, і мігрант швидко входить в економіку, отримує роботу, починає працювати, накопичувати капітали і досягати. Як не при своєму житті, так його діти досягнуть цього ідеалу, якщо працюватимуть, звісно. В Європейському ж Союзі часто мігранти важко мають можливість інтегруватися, тому є багато причин. В Європі більш автохтонні нації, з більш сталими культурами, сталими зв'язками, і так просто стати частиною країни дуже важко. Якщо ти через п'ять років в Америці можеш сказати, що я американець, і ніхто навіть не буде дивитися на твій такий слабенький акцент.
Я гадав, цей порох для американців.
Ми і є американці.
То в Німеччині ти ніколи не станеш е, німцем при першому поколінні. Лише зараз робиться ця культурна трансформація в Німеччині чи в Італії, але все одно вона йде дуже важко. І не тільки в цьому велика проблема. Також є проблема в тому, що багато мігрантів приїжджають і їх садять на велфейр. Вони просто беруть соціальні виплати і сидять на них купою сімей, дітей, там на кожну дитину все більше і більше. І вони собі народжують, і в цьому немає нічого поганого, але проблема в тому, що ні вони, ні їх діти не інтегровуються в економіку, або дуже слабко інтегровуються, і це біда для Європейського Союзу. В Європі також є проблема усталених ринків і дуже немобільного капіталу. До прикладу, німець може ходити в кав'ярню, якій двісті років, і йому, в принципі, буде пофіг на рівень сервісу, який там надається. Це традиція, все. І інша кав'ярня не може витіснити її з цього ринку, з цієї вулички, який би сервіс вона б не надавала. Оця от е, традиція старих капіталів теж проблема для Європи, вони намагаються її вирішити, повпливати, але якщо в Сполучених Штатах за п'ятдесят років змінюється шістдесят відсотків власників капіталу, то в Європі і сімдесят, і вісімдесят відсотків капіталу все в одних руках. Тому мобільність капіталів справді рішає і дозволяє краще розвивати і ринки, і підприємства, але в Європі з цим проблема. Немає проблем з традиційним капіталом. Це прекрасно, що в Європі є оці сімейні, родові процеси, але вони не мають зашкоджувати мобільності капіталів. Але не дивлячись на особливості економіки Європейського Союзу і США і проблеми саме в ЄС, нам, українцям, далеко що туди, що туди. Треба вчитися накопичувати власні капітали. Власне, накопичення капіталів домогосподарствами ставало однією з основних причин розвитку економік країн, де були ці економічні дива, зокрема, наприклад, в Південній Кореї, тобто в Республіці Кореї, чи в Тайвані, ну і, звісно, в Німеччині або Італії. Ми для цього створили школу останнього капіталіста, де навчаємо економічному розумінні макроекономіки, як вона працює загалом, ну і, звісно, основам інвестицій і основам фінансової грамотності. Ми не кажемо про те, що у нас є рецепти стати заможним завтра. Ми не займаємося цим. Ми кажемо про те, що ми можемо надати інструменти, як протягом нашого життя значно покращити наш економічний стан, накопичити капітали на старість і, найголовніше, дати нашим дітям приклади, як справді треба поводитися з капіталами і як їх накопичувати. І от з часом ми станемо, звісно, заможними. Тож, дорогі друже, не барися, життя не таке довге, як я або ти думаєш. Треба вже братися за голову і виділяти кошти, і якісно їх інвестовувати, аби за певний період часу в тебе справді був свій власний капітал.
Посилання на школу буде в описі до цього відео. В США навпаки є купа вільного капіталу, який постійно інвестується, є венчурний капітал, це все провокує інновації, розвиток і все окей. Така система підтримує екосистему стартапів і постійно на ринку відбуваються зміни і заміни старого, і створення нового, що й штовхає економіку Сполучених Штатів Америки вперед. І ще трошки про Китай. У прогнозі ми можемо бачити хороші відсотки зростання ка ен ер. Він зросте на рівні чотири цілих шість десятих відсотка. Це може здатися гарним результатом на тлі Європи чи США. Однак варто зауважити, що Китай росте від низької бази. Сьогодні В В П на душу населення Китаю близько тринадцяти тисяч доларів. І це доволі поганий показник, навіть порівнюючи Китай з азійськими тиграми поруч. І Китай, не досягнувши значних результатів у В В П, ну уявіть собі, тринадцять-п'ятнадцять тисяч проти сімдесяти шести в Сполучених Штатах. Так от, він вже починає спад розвитку своєї економіки. десять відсотків зростання було, зараз вже падає менше п'яти відсотків. Звичайно, у Європи теж не все так погано. Західна Європа залишається частиною світу з розвиненими країнами, які мають найкращі умови для життя. Європа передова у сфері послуг, технологіях, має дуже сильний промисловий потенціал і прибуткові компанії, відомі високими показниками дивідендів. Особливо в О П К. Давай, Європа, розкручуйся і виробляй зброю та боєприпаси. І от те, що європейці прагнуть до створення максимального інклюзивного поля, це прекрасно. Але Європі треба зрозуміти цей баланс між можливостями соціальними і зростанням. Тут справді треба шукати золоту середину, і, і тут видно, що перегиб більше в сторону соціальних показників і обмежень, ніж в можливостях розвитку бізнесу. Ну і звісно, треба прибирати бар'єри між економіками Європейського Союзу. Це не означає, що треба знищувати суверенітет країни, таке інше, але все ж таки до певного порозуміння приходити треба. Це дуже сильно впливає на якість і ефективність зростання. Нам треба сильна, заможна Європа, і щоб було все там добре і класно. Отже, віримо, що Європа зможе конкурувати в світі, створювати нові компанії і створювати нові продукти, і вриватися в нові технологічні ери. Тож, Європа, прокидайся, а ми повертаємося до тебе і будемо робити світову економічну руханку, бо без Є С немає діла у світі.